Друзі, я вас радий бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов, і у мене в гостях нині Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Мої вітання вам, пане Олеже.
О, я вас також щиро радий бачити. Всім вітання також.
Давайте поговоримо в першу чергу про те, на що починають скаржитися бізнеси. Я принаймні все більше і більше скарг бачу, як мінімум від Української аграрної конфедерації, далі у нас там іде рітейл, так, Асоціація рітейлерів України, і ті, і ті скаржаться на призупинення бронювання працівників. Кажуть, що такий крок матиме небезпечні наслідки для продовольчої безпеки, для, значить, дефіциту і продукції, і цін, і, в принципі, проблем з економікою в Україні. Проблема перебільшена, чи вона є реальною, суттєвою і небезпечною? Я нагадаю нашим глядачам, до 15 листопада Кабмін призупинив процеси по бронюванню, оскільки проводить зараз аудит як по бронюванню аналоговому через Мінкульт, так і через Дію, бо, каже, є зловживання.
Ну, дивіться, нинішня війна та й будь-яка війна – це війна ресурсів. Ну, в когось є сумніви з цього приводу. Це війна матеріальних ресурсів, людських ресурсів.
Немає.
Це війна грошей. Ну, що б там хто не розказував. І ситуації з фінансовим забезпеченням наших вояків нам відомі. Якби було все так прозоро і красиво, то всією громадою ми би не донатили по можливостях ті копійки жалкі, що лишаються у нас в кишені, для того, щоб підтримати наших вояків. І вони би не зверталися до суспільства з проханням допомогти. Бо з усіх точок зору це є питання держави. Це вона має забезпечити все необхідне для того, щоб людина, яка потрапила до Збройних сил і опинилася на передку, мала все для того, щоб боронити державу. Вона не має думати про те, де взяти дрона або броніка. Ну, направду. Я вже не кажу про більш складні види, типу там РЕБ, чи там, не знаю, там дрона, там, чи якоїсь біди там більш складної. Тому питання бронювання – це питання зароблення грошей. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій, що гроші беруться з повітря самі, або нам хтось гроші дає. Та, нам дають гроші, дають достатньо багато, але, по-перше, ми маємо розуміти, що цей процес є кінцевим.
Ну, ніхто вічно це робити не буде, це раз. По-друге, є абсолютно чітке розуміння і має бути в суспільстві розуміння, що, незважаючи на воєнну технічну допомогу, грошове утримання хлопців здійснюється за рахунок державного бюджету. Має бути також розуміння, що в цьому році, попри запланованих 1,7 трильйона гривень на витрати на безпеку і оборону, нам не вистачає півтрильйона. І тих півтрильйона нема де запозичити. Ну хіба знову через облігації внутрішньої державної позики, які на наступний рік треба буде віддавати і запозичувати знову. Тобто в чому логіка? Логіка полягає в тому, що сьогоднішня війна – це війна ресурсів. Ресурс з неба не падає, його треба заробляти. Якщо ви не забезпечуєте бізнес прогнозованими умовами роботи, бізнес не буде заробляти гроші і не платити податки в бюджет. Я чув від деяких радикально налаштованих громадян ідею, а давайте ми націоналізуємо на сьогоднішній момент всі підприємства, які ще є приватні, і таким чином забезпечимо поступлення до державного бюджету. Я хочу зразу запевнити, що будь-яка націоналізація приведе до колапсу української економіки. Не треба говорити, що надзвичайно важливе значення в Україні мають інвестори, які приходять, привносять гроші, створюють робочі місця. Налякаєте інвестора, будете мати величезну проблему. Окрім цього, любий працюючий бізнес – це дуже складна система. Зробіть дисбаланс в цій системі, він зупиниться. Коли він запрацює знову, невідомо нікому. Ну і ефективність управління державною власністю нам відома дуже добре. Як керуються і як управляються на сьогоднішній момент державні монополії, скільки там корупції, скільки там крадіївства, скільки там всього останнього, нам все відомо. У мене є питання, ми хочемо це для всього економіки України? Тобто, якщо ні, то ми маємо розуміти, в інтересах суспільства, в інтересах Збройних сил України, в інтересах влади створити нормальні умови, передбачувані умови роботи бізнесу. Одним з елементів передбачуваної роботи бізнесу є кадрове забезпечення. Сьогодні є шалений дефіцит кадрів, особливо робітничих. Тобто на сьогоднішній момент підприємства, які є надзвичайно важливі для безпеки і оборони держави, однозначно мають працювати в межах бронювання своїх працівників, критично важливих працівників, від мобілізації. Війна – це взагалі дуже несправедлива річ. І говорити про якусь справедливість в період війни, Це, напевно, дуже важко. Тому, як на мене, питання бронювання – це дійсно питання виживання бізнесу сьогодні.
Коли пишуть ЗМІ, окремо Forbes, про те, що через зупинку бронювання нас чекає бюджетна і продовольча криза, а ви можете простими словами от описати, наскільки вона тоді буде глибокою, щоб зрозуміти, що таке бюджетна і що таке продовольча криза у випадку, якщо?
Ну, дивіться, зараз збирають кукурудзу. Та, зараз збирали зернові достатньо активно. Ну от давайте ми зараз мобілізуємо комбайнерів. Що буде з кукурудзою, що буде з зерновими, що буде з залишками в елеваторах, що потім буде на хлібзаводах, що потім буде в нас на полицях. Ну, оцю, скажімо, колейку, оцю ланочку ми з вами змалювали, так?
Так.
Логічно. Давайте заберемо зараз працівників м'ясопереробних підприємств на мобілізацію. Зрозуміло, так? Ну, будемо без м'яса сидіти. Давайте ми заберемо зараз працівників житлово-комунального господарства, ті, що запускають тепло і ті, що ремонтують теплотраси. Що буде з містами? Ну не буде кому полагодити теплотрасу. Прорив теплотраси. Жінки на це не підуть. Ну, теоретично можливо там знайти якихось шановних панянок, які полізуть в каналізацію і будуть залагодити, але це не буде масове явище. Намалювали собі картинку? Холодні будинки. Кому це потрібно? Ворогу чи тим, хто хоче на сьогоднішній момент зняти бронювання? Нема питань, правда? Ну, тобто, це я вам сказав ресурсну кризу. Кризу, яка може привести до зменшення загальної кількості послуг або товарів на полицях. А тепер бюджетна криза. Я вже сказав, ми цього року маємо додатково зібрати півтрильйона грошей. На наступний рік витрати на безпеку і оборону 2,2 трильйона. Звідки вони візьмуться? Ну, ми свідомі того, що вони не намалюються самі. Ну, можна попросити Нацбанк надрукувати ті гроші. Ви знаєте, що буде далі? У нас гривня буде не... Долар буде не по 40 гривень, не там, не по 42, по 41 гривні за долар, а буде по 140. Це комусь потрібно в даній ситуації? Уявіть собі внутрішній стан країни, в якій гіперінфляція і шалено падає національна грошова одиниця.
А все дуже просто. Ми зробили те, що нам радили найбільш радикальні хлопці. Та нема питань, зробили. І далі що? Що з того всього вийшло? І хто це потім буде відновлювати? Хто це буде потім запускати оцю величезну, дуже складну машину? Ми розуміємо з вами, що запустити велике підприємство – це надзвичайно важке питання. Ну, реально важке. Ну, коли-небудь хто-небудь працюючи на господарському комплексі, коли-небудь бачив, як реально працює підприємство. А тепер витягніть з цієї підприємства якусь ланку. Воно зупиниться, а далі що? Я вже не говорю про підприємства безперервного технологічного процесу. Ну, на кшталт там металургії або там чогось іншого. Але ми розуміємо з вами, що військово-промисловий комплекс – це теж працюючі підприємства. От заберіть звідти працюючих працівників і далі будемо говорити, чи постачає сьогодні наше ВПК військову зброю Збройним силам України? Та ні, чого, бо воно не працює, всі мобілізовані. Ну, хіба можна з лопатами потім бігти на ворога? Але ж лопати теж треба зробити і закупити. Тому, коли ми з вами говоримо про бюджетну і говоримо про ресурсну кризу, тому що, ну, скажімо, невистачання продуктів харчування – це ресурсна криза. Власне, от це ми можемо додатися в ті речі. Ну, тобто, не можна створювати невідновні умови для економіки. Вона цього не любить, вона дуже жорстко потім помститься.
Хочу про МВФ ще поговорити. Тут Міжнародний валютний фонд надав нам трохи більш мільярда в еквіваленті доларів, 1 мільярд 100 мільйонів. Шмигаль Денис, прем'єр, каже про це. Кошти будуть спрямовані на покриття важливих бюджетних видатків невійськового характеру. І тут я згадую вересень цього року і Блумберг, який писав, що оцей от мільярд з хвостиком доларів МВФ надасть у випадку, якщо Україна підвищить податки і знецінить гривню. Логічно припустити, що якщо ми отримали, то виходить, завдання виконали. Податки підвищили, гривню знецінили. Чи не все так просто?
Податки підвищили, гривня знецінюється в межах того коридору, який є, і кінець цього року точно буде 42. Ну, щоб ні в кого не було сумніву, може 42,5. Ну, тобто процес іде, він не є карколомним, він є передбачуваним. А що стосується Міжнародного валютного фонду, треба бути надзвичайно обережним щодо їх прогнозів. В Міжнародному валютному фонді сидять не воєнні експерти, там сидять фінансисти, які повітряні тривоги і вибухи ракет бачили хіба в голлівудських фільмах.
Їх передбачення, що війна закінчиться в вересні місяці цього року, це не більше, ніж передбачення. Так само їх передбачення, що війна закінчиться в четвертому кварталі 2025 року. Вони рік по року переносять термін закінчення війни на кінець періоду для того, щоб запланувати бюджетні витрати свого бюджету, бюджету Міжнародного валютного фонду. Тобто жодних якихось ґрунтовних аналітик з приводу ситуації на фронтах, з приводу можливостей Російської Федерації піти на якісь там поступки, поки що це не більше, ніж прогнози. Тому, як на мене, я би дуже обережно ставився до прогнозів Міжнародного валютного фонду. Мене, чесно кажучи, достатньо серйозно дивувала принаймні позиція уряду, який не запланував на четвертий квартал цього року великих видатків на воєнні потреби, тому що нібито МВФ сказав, що війна закінчиться у вересні місяці 24-го року. Ну, дитячий садок, вибачте, будь ласка. Де МВФ, де уряд, який має на руках всю, в тому числі і таємну інформацію з приводу реального стану справ на фронтах. Тому, як на мене, давайте ми не будемо перебільшувати значення прогнозів Міжнародного валютного фонду. Це їх бачення, це їх позиція. І я думаю, що на сьогоднішній момент Міжнародний валютний фонд, попри всі його аналітичності і передбачуваності, не може сказати, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто, що відбудеться реально там за 15 чи за 16 днів поспіль. То що можна говорити, що відбудеться через рік, коли вони не знають, що буде через 15 днів? Тому я думаю, що давайте ми не будемо надзвичайно сильно приймати до уваги те, що говорить Міжнародний валютний фонд. Поки що Міжнародний валютний фонд знаходить з Україною консенсус, і слава Богу.
Тоді як нам сприймати те, що пишуть профільні видання про Покровськ, до прикладу, і, між іншим, деякі от ваші колеги-економісти, в принципі, солідарні з цією тезою, що втрата Покровська буде означати проблеми для нашої економіки. Наші колеги кажуть, економісти українські проблеми, Foreign Policy пише, може обвалити економіку. Різниця поглядів. А чому? Тому що Покровськ є ключовим джерелом вугілля для сталеливарної і металургійної галузей, які забезпечують значну частину податкових надходжень і експорту. І я зазначу, що якщо я не помиляюсь, то це підприємство під Покровськом, воно продовжує працювати і нині, хоча лінія фронту менш ніж в 10 кілометрах від нього.
Ну, ви тільки щойно самі сказали відповіді на всі ваші запитання. Так, дійсно мова йде про коксівне вугілля, яке активно використовується для металургійної промисловості.
Отак от.
Правда, треба чітко зрозуміти, що ми з початку активної фази бойових дій втратили 60% обсягів металургійного виробництва. 60% втратили. Два величезних комбіната пішло. Коли ми з вами говоримо про Павлоградвугілля, коли ми говоримо з вами про...
Телефон падає.
Я вибачаюсь. Так, коли ми з вами говоримо про Покровськ, треба розуміти наступне.
Нічого, нічого.
Дивіться, та, дійсно є в цьому питання проблеми. Але якщо буде щось дійсно карколомне, то, ну, значить, збільшиться експорт коксівного вугілля. Ну, що може? Імпорт коксівного вугілля збільшиться. Та, це буде дорожче. Це буде міняти на сьогоднішній момент там структуру виробництва металургійного в Україні. Це може вплинути на майбутні маячки відновлення. Але нічого карколомного не буде. Абсолютно. Ну, тобто треба розуміти, що на сьогоднішній момент економіка України взагалі існує в такому пожежному плані, дуже жорсткому. І сьогодні всі соціальні видатки виплачуються за рахунок макрофінансової допомоги. Тобто, якби ми з вами орієнтувалися виключно на доходи від економіки України, ми б з вами, як сказав пан Буданов, що в 23-му році, хлопці, ми 2 роки воюємо в борг. Ну от ми і третій рік з вами відвоювали в борг. І далі будемо воювати в борг, інакшого варіанту нема. Тому, коли ми з вами говоримо про Покровськ, ну, є питання серйозні, дійсно, ми чули заяви від Металургпрому, чули, так, вони ставлять абсолютно правильну проблему. По-перше, Покровськ поки що не здали, і там буде не так все просто, раз. По-друге, навіть на найгірший варіант, ну, буде збільшуватися імпорт коксівного вугілля. У нас багато чого. Ми втратили Соледар. У нас зараз імпорт солі. Щось суттєво змінилося в економіці України після того, як ми почали завозити сіль, а не експортувати її? Ні.
Я б не сказав. Як споживач для мене мало що змінилось, ну, окрім того, що хочеться Артемсіль, але, ну, нема поки.
Для вас ще мало що змінилося. У нас величезна доля експорту – це металева руда, залізна руда. З мінімальною обробкою, який здійснюється через гірничо-збагачувальні комбінати. Ну, збільшиться тоді експорт залізної руди, зменшиться експорт напівфабрикатів металевих. Ну, тобто, нічого критичного з економікою України не стане. На сьогоднішній момент Основні доходи, які отримує державний бюджет, коли ми з вами говоримо про експортний сегмент продукції, це аграрний сектор. Металургія різко втратила свої, раніше було третина, зараз десь відсотків з 10, навіть менше. Ось вам реалії, які є. Тому нічого карколомного не буде, всі виживуть.
Пане Олеже, наостанок я залишив тему, яку ми минулого разу з вами на Telegraf UA обговорювали. Це соціальні видатки, так, в контексті бюджету. Тоді його тільки розробили, опублікували. Зараз процес правок. Голова бюджетного комітету каже, що все буде вчасно, все буде добре. От Роксолана Підласа, вона десь тиждень чи з два тому в своєму коментарі сказала, що підвищення мінімальної зарплати на 100 гривень, чи мінімалки, там, мінімальної зарплати, бюджету державному обійдеться в 5 мільярдів 300 мільйонів гривень. І я зараз до чого веду? Я думаю, ви теж помітили, в останні декілька тижнів наші партнери активно оголошують про пакети допомоги, які будуть, ну, мабуть, інвестовані у наш військово-промисловий комплекс. Закупівля там за британські гроші українських дронів, інвестиція в українське виробництво самохідних артилерійських установок Богдана і так далі, і тому подібне. Якщо наші партнери зробили такий стрибок квантовий у розумінні того, куди потрібно інвестувати гроші, щоб одночасно і допомогти і економіку, мабуть, підтримати, то що таке для наших партнерів там 5, 10 чи 20, 30 мільярдів гривень, щоб все ж таки мінімально, але соціалку підвищити наступного року? Такі шанси, вони примарні чи мають право на існування?
Ну, перше, це абсолютно різні джерела. Раз. По-друге, в історії війн, які переживало цивілізований світ, ну, принаймні, Перша і Друга світова, ніде немає прикладів збільшення соціальних стандартів під час війни. Навпаки, збільшувалися податки, всі затискали паски. У 2024 році Україна пішла по шляху збільшення соціальних видатків. Ми зробили індексацію прожиткового мінімуму, збільшили 2 рази підряд мінімальну заробітну платню. Якщо ми з вами згадаємо, що отой весь блок макрофінансової допомоги йде за рахунок коштів платників податків наших партнерів, то ви маєте зрозуміти європейського, американського політика, який мусить пояснити чому своєму платнику податків, чого він дає грошей більше, щоб провести індексацію соціальних стандартів в країні, яка воює. Більше того, я вам хочу зазначити дуже цікавий момент. Та, ви абсолютно праві, що з макрофінансової допомоги фінансуються соціальні видатки, в тому числі і пенсійні видатки, пенсійні витрати. Так от, в макрофінансовій допомозі, яку нам дали американці на 24 рік, отих 7,5 мільярдів доларів з тої допомоги в 61, було чітке застереження, що ті кошти можуть витрачатися на соціальні потреби, окрім пенсійних виплат. А знаєте чому?
Чому?
Тому що в Сполучених Штатах Америки в прямому розумінні такої пенсійної системи, як у нас, нема. Там накопичувальна система грає бал. Тобто люди все життя накопичують, щоб потім отримати. А ото, щоб пенсійні виплати здійснювалися за рахунок нині працюючих, це солідарна система, вона більше європейська, але все рівно, щоб ми розуміли, що в Америці, ну, є проблеми з цим розумінням. Так от, політики не змогли пояснити американському виборцю, чого це ми маємо фінансувати якихось пенсіонерів, які жодної копійки за своє життя не накопичили. Тому, ще раз повторюю, у макрофінансовій допомозі за 24 рік від американців є чіткі застереження з приводу використання коштів по пенсійному напрямку. І я це не в якості там анекдоту запропонував вам послухати, а тут же ситуація глибша. Тобто, якщо ми уважно подивимося, оті всі кошти, що сьогодні нам дають, 35 мільярдів євро, 20 мільярдів доларів кредиту, який потім буде погашатися. Увага, за рахунок чого? Доходів від заморожених російських активів. Чого? Тому що це не кошти платників податків. Тут можна собі дозволити якісь там, ну, речі.
Угу.
А все, що витрачається за рахунок, як казала Маргарет Тетчер, немає державних грошей, є гроші платників податків. І за кожну копійку платника податків треба буде відзвітувати. А якщо на плечах сидить опозиція, яка нищівно критикує кожен твій рух, ти будеш 10 разів думати обережно перед тим, як витрачати. Тому, коли ми з вами говоримо про 5 мільярдів, для них навіть додатковий мільйон доларів це треба пояснювати і розказувати, чому ви перевитратили ті кошти. Тому треба бути максимально обережним. І тому я говорю, що, власне, з чого ми і починали, що оця війна, яка йде, це війна ресурсів.
І той ресурс, який нам дають наші партнери, він не безкінечний. І він дуже є політично вмотивований, надзвичайно. І ми, напевно, це дуже серйозно побачимо і по результатах американських виборів. Тому, як на мене, треба надзвичайно заощадливо відноситися до тих речей. А що стосується індексації соціальних стандартів, уряд прийняв бюджетну декларацію, де чітко сказав, що їх не буде на наступних 3 роки. Це не стільки для нас, внутрішнього споживання, це для наших партнерів, що ми пояснили, що ми дійсно от не збираємося. Ми збираємося піднімати податки і не збираємося індексувати соціальні витрати.
А тут невеличке уточнення, буквально там хвилинка. Індексації взагалі, чи є окремі категорії пенсіонерів все ж таки, які у березні отримують індексацію?
Мова йде, дивіться, ще раз говорю, коли ми з вами говоримо про замороження соціальних стандартів, мова йде тільки про прожитковий мінімум, мінімальну заробітну платню.
Зрозумів.
Пенсійні виплати виплачуються за рахунок єдиного соціального внеску, який надходить до пенсійного фонду. Дякуючи нашим військовим, які легально отримують грошове утримання, доходи єдиного соціального внеску в пенсійний фонд різко виросли. І коштів, які сьогодні є в пенсійному фонді, вистачає для того, щоб провести індексацію пенсії на наступний рік в межах законодавчої бази, яка була прийнята от тоді, пам'ятаєте, в 2018 році. Так що, коли ми з вами говоримо про замороження соціальних стандартів, мова йде тільки про прожитковий мінімум і про мінімальну заробітну платню.
От, пане Олеже, дякую, що ви це роз'яснили. Це дуже важливо для наших глядачів, так точно. Спасибі загалом за цю розмову, за це інтерв'ю. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був моїм гостем сьогодні. Глядачам теж дякую. Лайк, підписка і на Telegraf UA, і на сторінки Олега Пендзина, а на Збройні Сили обов'язковий донат. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.